Може він і не вручав, може він не. Слава Україні! Вітаємо з будинку футболу. Власне, де зараз буде відбуватися жеребкування четвертого етапу Кубка України, це вже одна шістнадцята фіналу. Набирає ходи перший за умов повномасштабної війни Кубок України. Вчора емоційно завершилася гра у Стрию, де скала 19-11 у додатковий час перемогла Тернопільську ниву. Ну і коментатор матчу обіцяв стрію. Загальнонародне святкування, тому хочеться зараз бадьорого дня побажати в першу чергу стриянам, Ну і привітати їх з таким футбольним святом. Ну а зараз з'ясуємо, з ким далі будуть грати стрияни та інші команди у четвертому раунді Кубка України. Однак для початку нагадаємо усі результати третього попереднього етапу. Більшість команд зіграли днем раніше, ну а стрияни із тернополянами стри грали вчора. Отож, власне, матч, про який ми згадували. Друголігова скала 19-11 перемогла Тернопільську ниву 2-1. При цьому двічі забиваючи на останніх хвилинах, зрівняли на першій компенсованій хвилині основного часу і вирвали з витягу на останній хвилині додаткового часу. Останній аматорський клуб у розіграші Миколаїв з Львівської області програв агробізнесу у додатковий час 1-3. Прикарпаття поступилося вдома епіцентру з Кам'янця-Подільського 1-2. Звягель розгромив юксу 4 -0. У зустрічі київських клубів Локомотива і Лівого берега перемогу святкували Лівобережці 2-0. ФСК Маріуполь переміг Кудрівку у серії післяматчевих пенальті 7-6. Це єдина гра, в якій на цьому етапі знадобилася серія післяматчевих пенальтів для визначення переможця. Інгулець програв сумській вікторії вдома 0-1. Тростянець також вдома і з таким же рахунком 1-2 програв гірнику спорт з горишніх плавнів. До речі, переможний м'яч Богдан Гора забив на третій компенсованій хвилині основного часу. Це кубок, і, як бачимо на цьому етапі. Справді усе вирішувалося дуже часто на останніх хвилинах. І команди, які продемонстрували кубковий характер. Продовжують змагатися у Кубку України. Ну і давайте подивимося на всіх 16 учасників ось цього четвертого етапу. Це одна 16-та фіналу. З другої ліги ПФЛ залишаються ще дві команди: це скала 19-11 та Звягель. Шість команд з першої ліги це епіцентр Кам'янець-Подільський, агробізнес Волочиськ, Гірник Спорт, Горішні Плавні, Лівий берег Київ, ФСК Маріуполь, Вікторія Суми і вісім команд з прем'єр-ліги. За підсумками минулого сезону, це Колос Ковалівка, чорноморець Одеса, Рух Львів, металіст 19, 25 Харків, Верес, Рівне, ЛНЗ Черкаси, Поділля Житомир і Оболонь Київ. Як і на попередніх етапах, рябкування четвертого раунду проводиться за географічним принципом. Таким було прохання команд, і воно реалізовується. Тому команди поділено на три групи ABC і команди УПЛ сіяні як гостьові команди на цьому етапі. І вісім переможців в 1-16 традиційно з одного матчу виходять до наступного раунду. Це вже буде одна восьма фіналу. Про це трохи пізніше, а 1.16 базовий день у нас 23 серпня. І, власне, представлю гостей, які нам сьогодні допоможуть визначити ось ці пари однієї 16-ї фіналу. Перш за все, це військослужбовець Національної гвардії Дмитро Іванов. Він футзаліст, грав за різні клуби, грав на чемпіонатах Європи і світу з футзалу. І також учасник чемпіонату світу з гри СОККА 6 х 6. Оце якраз його відпускали. Цього року на чемпіонат світу, віце-чемпіони світу. Дмитро вітаємо. Дякую. І е, інший наш почесний гість це знаменитий футболіст, і успішний тренер Руслан Костишин з приємністю Хочу сказати, що він топ гвардієць Кубка України. Найбільше матчів в розіршах Кубка України провів 63 За різні клуби Це і адвіс хутровик, фармклуб Поділля Хмельницького, рідного клуба е, Руслана. Також за ЦСКА Дніпро. Кривбас, ну і також Руслан Костишин входить до топ-10 гвардійців української прем'єр-ліги, до так званого клубу Олександра Чижевського, зігравши аж 359 матчів в елітному дивізіоні. Так справді оплески доречні. Ну і крім того, успішний тренер, унікальне досягнення. Ми всі пам'ятаємо, що Колос Ковалівка з аматорського колективу вивів до Єврокубків. Таких тренерів зовсім небагато взагалі на планеті земля не кажучи вже про Україну. Отож, дуже приємно вас, панове, вітати Добре. і кілька, кілька запитань. Дмитро, до вас все ж таки, ви багато кар'єра футзальна. Ну і ось зараз на чемпіонаті світу Соки ви віце-чемпіоном стали. П'ять кубків у вас в кар'єрі, усі футзальні. На жаль, не пощастило здобути трофей. Кожного разу, на жаль, ви не були у переможцях і, як бачимо, так сталося і на чемпіонаті світу. Але все ж таки срібло і сріблий цей блиск. Це також досягнення. Як ви сприймаєте це у своїй кар'єрі? Скільки разів у фіналі, на жаль, не вдалося підняти трофей. Ну, насамперед, наша перемога ще попереду. Це правда. На, то ще виграємо. А так скажу, ну це, це вид спорту, сока, який розвивається, тому було цікаво пограти на такому рівні. І В фіналі програли. Ну трошки нам не повезло, і сил трошки не хватило, Але я думаю, все в нас все попереду. що виграємо? Ону знаєш, то правильно сказали, що головна перемога у нас попереду. Ми дякуємо об'єднаним силам оборони, всьому нашому українському війську за те, що ми. Можемо жити, можемо проводити Кубок України. Два розіграші попередні були, не відбулися, один не закінчився, інший не проводили саме через війну. Але, дякуючи нашому війську, нашим найкращим українцям, ми продовжуємо жити і працювати. Ви пішли з перших днів на оборону Києва, стали так. А як ви мені казали, професійний контракт підписали буквально за місяць до початку повномасштабної війни, да. так? так. Що було причиною вашого вибору? Хотілося б порватися в іншій професії. Тобто це було за місяць до початку війни, десь очікування ну, були такі, що підете в армію, може війна початися. Більш повномасштабно. М Такого не було? Такого не було. А як зараз? Як зараз служба? Ви зараз на даний момент в Києві, в принципі, були. Ну, зараз в мене відпуска офіційна. Можна пограти і десь трохи і у футзал, так? форма набрати трошки. Ваші фінали були у футзалі, так? Оці п'ять, про які ви говорили? Це було у футзалі, так? Так, я. Це життя професійно грав, тільки футзал. Ну який нам може найбільш пам'ятний, скажіть, нам, який це був матч, і чим саме пам'ятний фінал з футзалу у вас із Кубки України? Ну, те, що ми програвали в два м'ячі, потім вирівняли гру, але по пенальті потім програли. Це таке було Скажіть, який рік, які команди? Це був ЛТК Луганськ. І з ким грав? з енергією Львівської грали, але ну тоді програли, так. Да, ну, Виграли за ЛТК? Да, ну, така була болюча поразка. Ну, нічого. Кубок він такий, кубок він такий, да. але дійти до фіналу це однозначно визначне досягнення. У кар'єрі Руслана Костишина було три фінали. На жаль, також кожного разу вони не, не завершувалися перемогою, але ви забували у Кубку України розірва, що 2001 року у ворота Шахтаря. На сьомій хвилині команда вийшла вперед. І, на жаль, тоді прийшов в зоряний час Ателькіна, так? Е, е, який потім вирвав перемогу для Шахтаря. Що згадується з цього матчу на Олімпійському, з цього фіналу? Ну, згадується то, як ми грали, бо ми чинили дуже вел, великі опіри Шахтеру. І Шахтар забив на 120-й хвилині, тоді він набагато сильніше у нас був. Ну і згадується забитий гол. Діло в тому, що за неділю до, до цієї події я був у Хмельницькому, в рідному місті своєму. І пообіцяв ну, пацанами з хлопцями з Хмельницького поділля, ми там, там сиділи в бані, парились. Відновлення, нормально. Да, Футбол без відновлення якщо не буває. я забив гол в фіналі, я ну, буду бігти, святкувати два пальці, ну отак покажу. І це є ну, в Ютубі, є в трансляції. Дійсно, я забив гол, і Присвятив цей голов рідному міста. Це незабутні речі, звичайно, незабутні. Ну і також сказати той півфінал трохи раніше, 98 му року, коли на виїзді, граючи з Донецьким металургом, на вас порушили правила і це порушення призвело до того, що у вас був перелом. І фінал-то ви пропустили. А цей скази, які ви грали, пішов далі. Ну, це 98-й рік. Ми молода команда, всі дуже молоді. І для нас це був неймовірний успіх. Ми в півфіналі обіграли на виїзді тоді матчі з двох, ну як раунд півфіналу з двох матчів відбувався. І цей з цього штрафного забили гол, він став переможний. І щастя було не, не обмеженим нашої команди молодої. І тим паче це давало путівку його купку. Того чоловіка, який зламав ногу, ви, ви пам'ятаєте його? Да. Так. Потім було з ним якесь примирення? Ні? Окей. Но не будемо його назвати. Хіба якщо хочете? Не. Він я, знає. Я, я Він... теж багато кого. -то. То футбол, Бувало, так багато. Контактний вид спорту. Ми всім бажаємо звичайно на кращого. Головне це здоров'я, але ж то буває. Ну що ж, друзі, отож, перейдемо врешті до очікуваного. Знаю, що всі клуби зараз сидять, чекають. То коли вони вже завершать розмову? Треба вже ж знати, хто ж суперник. Зараз ми визначимо. Зараз ми це визначимо. Як уже йшлося, у нас є три географічні групи. Ми назвали всі учасники. Отож, у нас в групі А це західний регіон, такі команди УПЛ Верес, Рівне, рух Львів. Полісся Житомир сюди також відноситься і е, три команди з ПФЛ це скала, агробізнес та епіцентр. Е, і ми почнемо з групи. А власне, у першому кошику, е, чому по три команди: це три команди з прем'єр-ліги, бо вони сіяні як гості. І кульки, а, ні, перепрошую, у нас УПЛ буде пізніше, це ПФЛ. Так, ми починаємо з ПФЛ, з господарів. Три команди ПФЛ і е, три непарних номера 1, 3, 5. Ми записуємо їх в таблицю змагальну і тоді визначимо суперників з УПЛ. Отож почнемо. Пане Руслане, прошу, визначимо першого. Їх так, звичайно, звичайно, звичайно. Ну, Ви ж самі казали, все тільки по-чесному, <зас> ви <б> тільки <зас> погоджувалися. Я казав, ми завжди все <зас> по-чесному, але крутити треба. Так, от, дехто думає, може розставляють одразу кульки. Так, щоб ви це. О, якраз ті, що зараз святкують. Так, все просто так сказати, справжні солезанти, іменинники, кубка скала 1911. Стрий потрохи відходить від святкування. Так, який номер ми зараз запишемо в скалі в таблиці і побачимо, де вони. Так, вони точно будуть знову стрий приймає матч. Побачимо з ким. Номер один. один. Ну це символічно. Скала має виграти кубок цього сезону, 100%. Пане Руслане, подивимося, це можна сказати прогноз. прогноз. Агробізнес Волочиськ. Агробізнес Волочиськ. Так. Так. Ну, власне, те, що вони грали з львівською командою, з Львівської області, з Миколаєвом, але дотисли таки аматорів. Третій номер, так. у Волочиська, так, прошу. Закусання кулька, це ми знаємо, що це має бути епіцентр, але перевіримо, щоб все у нас відбулося чітко. Епіцентр. Так, камянець подільський Бачите, все так. Це в Дунаївці. Я родився в Дунаївці. В Дунаївцях. Ну, бачите, п'ятий номер. Все починається. Ну це до речі, от це не було заплановано, але це якісь знакові моменти. Бачите, вони відбуваються. Так, прошу. Нашого чарівного асистента за, за, закинути. Кульки. так, Зараз відправі відпусток. Знаєте, працюємо зараз мінімальним штабом поки що. Ну і війна, зрештою. Прошу так. Це, це премєр ліга рівня? Ні, так, це премєр ліга це премєр ліга Тут у нас Верес, рух і Полісся. так. Верес. Верес, рівне. ось так. Зараз дивимося. 6. номер 6. Отож це у нас верес зіграє з епіцентром. Так? Ну, Гарно. Цікава пара. Епіцентр. Камінець-Подільський, верес Рівне. Так. Рух львів, так. Амбіційна команда. Завжди перед собою ставить високі цілі. 2. Ось зіграє зі скалою. Скала зіграє з рухом. Ну, це буде цікава гра, звичайно, така. Напевно. Думаємо, що не просто буде рухову стрію, головне стрию, стрию відійти від святкування. полісся Житомир. полісся Житомир, так. полісся Житомир зіграє зрозуміло з агробізнесом, але перевіримо, що тварин номер. Агробізнес Полісся. Теж дуже цікава гра. Ну що ж, таким чином у нас у цій групі А вже визначені пари. Скала. Зіграє з рухом агробізнес з поліссям і епіцентр з версом. Переходимо до групи Б. Тут у нас з УПЛ колос Ковалівка, чорноморець Одеса, Оболонь із ПФЛ, Звягель, Лівий берег та ФСК Маріуполь. Прошу пане Руслане, витягуємо. «Звягель». Звягель, так. Звягель, команду. Так, яку чоловік Юрій Максим. Третій номер у Звягеля, так, в змагальній таблиці. Так, прошу. Наступний. Так. Цікаво зіграє Максиму з чи ні? Думаю, так. Да. Так. Це ми трошки пізніше дізнаємося. Маріуполь. ФСК Маріуполь. Один. Номер один у ФСК Маріуполь є. Так. Лівий берег, Лівий берег, так, перевіримо, чи все у нас збігається по номерах. 5. Номер 5, чудово, так, лівий берег номер 5 І тепер просимо якраз ось клуби УПЛ. Тут серед кульок Колос-Ковалівка, Чорноморе, одеса та Оболонь Київ. Варто помішати, так? Варто ну, помішати. Треба, так, колос з ковалівка треба помішати. Да? Цікаво, чи серце відчує колос. Подивимося, ну одразу. Все. Тут є момент, звичайно, лотереї, це жеребкування. Ну, але цікаво. Зразу. Да? Ну, ну, Бачите, коло сковалівка. Дмитро, мішайте, мішайте, щоб, щоб ви не думали, що а десь а щось. Дякую, там... так Два. — Номер два. Все ж таки з Маріуполем зіграє колос. Ну, ФСК Маріуполь Колос, так. Можливо, Юрій Максимов полегшено зітхнув. Чорноморець Одеса. Ну подивимося, так. Чорноморець Одеса номер 6 Чорноморець зіграє з лівим берегом. Так. Ну і тепер зрозуміло, що з київської оболоні зіграє звягель, але звіримо. О, Юр... Юрій Віліча це теж гра грав. Так. Оболонь Київ. Київ. так, 4. І... номер 4. Чудово є. Так. Отож, наші пари у групі Б. Маріуполь Колос. Звягель Оболонь. Лівий берег Чорноморець. Залишається у нас ще власне, дві команди. Це у групі Сі, це ЛНЗ Черкаси, Металіз 1925 з Прем'єр-ліги та Вікторія Суми. і Гірник спорт «Горішні плавні. Спочатку починаємо з команд ПФЛ. Так, чотири команди, звичайно. Я перепрошую. Дві пари, чотири команди. Так. Вікторія. Вікторія Суми, Так, команда вчора перемогла Інгулець. Третій. Ну, позавчора перепрошую. Вікторія третій. Номер. Так, зараз. і гірник спорт. спорт. Так. Команда з горічних плавнів. Зділяємо, щоб була одиничка. Так, Але все і. чітко. Ну і ось у нас е, заключена інтрига. власне, Хто з ким зіграє? Хто зіграє з ЛНЗ, хто з металістом 19-25. Зараз зараз. Ну, гаразд, все насипано. Так, давайте ще раз помішайте, помішайте так, щоб заключення буде помішування. Так, сатош. ЛНЗ чекалось. ЛНЗ. І ось зараз Дмитро скаже, ось момент істини. ЛНЗ зіграє з, з Вікторією Суми. так, ЛНЗ Вікторія Суми грає і гірник спорт з Металістом 1925. Зараз ми перевіряємо це. Металіст 19-25, так. І другий номер. Чудово. 5. Отож, у цій групі гірник спорт 19 1925 і Вікторія ЛНЗ. Ну і власне можемо подивитися також і усі пари команд, які зустрінуться. В одній 16-й це е, Скала 19.11 рух, Агробізнес Полісся, Епіцентр Верест, Маріуполь Колос, Звягель оболонь Лівий берег Чорноморець. Гірник Спорт -металіст 19 1925, Вікторія ЛНЗ. Ну, власне, у нас 8 пар. Англійською кажуть «Last 16. Так, у нас е, у, у наступному раунді. Знову ж таки приєднаються вісім команд, тому це, мабуть, четвертий раунд навіть називати більш, більш коректно. Цей, цей раунд нагадаю, друзі, вам що ігри базовий день 23 серпня. Руслане, як ви з приводу ковалівки? Як оцінюєте жереб, який сьогодні витягнули разом із Дмитром для рідного клубу, в якому ви стільки років провели спочатку трішечки дограючи кар'єру, а потім стільки тренуючи? Ну думаю, непогано для Ковалівки. Непогано. Для колівки саме Кубок України не дуже добре складався, але зрештою приходить час, що треба переписати історію. це початок вже... тут я його почав. Кульками. Це правда, ну якраз щасливою рукою. До фіналу, дай Бог, щоб пише. Дмитро, а вам яка найбільш цікава пара видається? Та я навіть должен... всі такі більш-менш рівні. Не можу виділити нікого. Ну, давайте справді подивимося. Ну, е от, гірник Спорт, металіст 19-25, ну, доволі да. конкурентно така виглядає, так? Можливо, да. Агробізнес Полісся також буде цікава гра. «Епіцентр Ось так, так само. Бачите, цікаво. Ну, е оскільки ми сьогодні багато говоримо про скалу 19.11, команда такі помітна. Хотілося, щоб нав'язали боротьбу із прем'єр-лігою командою Рух. Ну що ж, будемо чекати з нетерпінням після таких ігор, які відбулися на попередньому етапі, справді запеклих і рівних. Хочеться завжди, щоб оцей кубковий характер він проявлявся. От ще заключні слова для, до наших гостей, питання О, саме про кубковий характер. В чому ви його відчували, як би ви його описали? В чому цей кубковий характер, як він у вашій кар'єрі проявлявся? Чи це вигадка журналістів? Ні, Кубок якийсь має такий свій колорит, тому що перше, складається там. ну Більшість все раніше складає з двох матчів, це за більшість з одного ну, матчу. П'ять перемог, і ті ж в фіналі, і в Єврокубках. Зараз вже відмінили. Це правило, що фіналіст грає в Єврокубку. Раніше фіналіст забирав Єврокубку в найпростий шлях був до Єврокубки. І це... Можна сказати, маленьким командам проявити себе, заявити про себе в футбольній країні. Так що, так, да, ну, якусь традиційно зложилося, що Кубок це характер, першу чергу. І Кубок це шанс. Да. Дмитро, для вас. Це невелика дистанція, це не чемпіонат, не 20, не 30 ігор. Тому кожна команда налаштується на 5-6 на ігор і може показати себе. І виграти. Тобто тут настрій на коротку дистанцію. Це правда. Ну що ж, у нас є подарунок традиційний для нашого військовослужбовця від футбольної громади. Ну, власне, Дмитро також є активним учасником футбольної громади. Пане Руслане, автора з вашим авто з вашим авторафом. Прошу подарувати Дмитрові на добру згадку про цю подію. Ну і дякуємо звичайно силам оборони. Прошу вставати сюди, зробимо фотографію. Ближче, так. якраз ось наш фотограф зробить це пам'ятне фото. Ось увага, і на центрі. Так. І якраз фото на згадку про цю подію. Дякуємо справді нашим військовим за те, що нас охороняють. Дякуємо вам. Прошу. Ну що ж, ми е, всім нагадаємо ще раз, що 23 серпня базовий день. Матчів цього етапу з 30 серпня, по 1 вересня, у цьому проміжку ми обов'язково проведемо зробкування вже наступного наступного етапу, на якому приєднуються вісім кращих команд за підсумком попереднього сезону із української прем'єр-ліги. І вже цей етап одна восьма фіналу він відбудеться 27 вересня, але це буде трохи пізніше, тому що з вами неодноразово побачимося. Слава об'єднаним силам оборони! Слава нашої армії! Слава Україні! До зустрічі на футболі. Hell I'm slow. Yeah, I'm slow.